Президент Грузії зробила заяву щодо відносин із Росією. Саломе Зурабішвілі заявила, що її країна протягом століть має одного ворога – Росію. Хоча деякі, на думку Зурабішвілі, не усвідомлюють цього і сьогодні, повідомляє видання «Грузія онлайн». Можливо, у якісь періоди після незалежності Грузії хтось міг подумати, що могло бути інакше відношення з боку Росії, зазначила Зурабішвілі. За її словами, сьогодні немає жодної ознаки з РФ, яка б вказувала на те, що в Росії є свідомість чи бажання встановити рівноправні відносини зі своїми сусідами. Грузинська позиція є цілком логічною. 2008 року Росія вторглася до Грузії. З того часу Москва контролює п'яту частину грузинської території – Абхазію та Південну Осетію, зберігаючи там свої військові бази. Від Росії вже не вперше відхрещуються союзники. Так, у жовтні 2023 року, після одноденної військової операції Азербайджану у Нагірному Карабасі, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що не бачить переваги у присутності російських військових баз у Гюмрі, оскільки Москва не заступилася за Вірменію і не виконала своїх зобов'язань. А в 2022 році Путін буквально отримав ляпаса від президента Казахстану Касим Жомарта Токаєва. До речі, російський диктатор таки не навчився правильно вимовляти його ім'я.
Кемель Шамилевич выступал и.
Так, на Петербурзькому міжнародному форумі у присутності російського диктатора президент Казахстану заявив, що його країна не збирається визнавати так звані ЛДНР.
Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию. По всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк.
Але справжній удар у спину Путін отримав від президента Туреччини Реджепа Ердогана, коли він видав Києву 5 захисників Азовсталі, які перебували під особистими гарантіями захисту та безпеки президента Туреччини.